Так, це українці привнесли на поле бою FPV-дрони, і навіть не в 22-му році. Перші застосування там робилися нами ще в 15-му, 16-му. Тоді нашими чиновниками не було почуто, що це може бути певним геймченджером. От, там топ-чиновники з цього сміялися, як з іграшок. І там не чули тих людей, які цим жили, любили, і там, не знаю, на всю країну там вже року після 17-го було, може, кілька десятків людей, які не втомлювалися штовхати цю ідею про те, що технологіями треба воювати, а не людьми, і технології змінять хід війни. Тим не менше, повертаючись, росіяни масштабували FPV-історію, і зараз це дає, там, на жаль, дуже добрі результати. Ті ж дрони на оптоволокні, FPV і не тільки. Чому я кажу, потрібно копнути археологічно на хоча б 20 років тому, тому що та сама компанія Зала Аеро, яка виготовляє, зокрема, ланцети, ну вона ж не вчора з'явилася. Розумієте, для того, щоб з'являлись такі компанії, які виготовляють орлани, ланцети і багато чого іншого, закладалася там інженерна технологічна основа багато десятків років. От, там, щоб з'явився той самий Mavic компанії DJI, він з'явився не в 22-му році. От ми колись в 14-му ще літали на других фантомах. Це такий прадідусь Мавіка. Тобто китайці почали в це вкладатися як мінімум в базу в 90-х. Росіяни почали вкладатися там всерйоз в свою оборонку, яку вони, до речі, успадкували від Радянського Союзу дуже багато там потужностей інженерних, промислових. В 90-х був певний застій, а потім з 99-го приходить там до влади КГБіст Путін, і вони починають всерйоз вкладатися в оборонку з початку 2000-х. Згадайте, що у нас було на початку 2000-х. Тобто
Ми не вкладалися в оборонку.
ми жили зовсім іншими темами. Зовсім іншими темами. От. І, відповідно, у росіян тому зараз по ряду пунктів і по ряду параметрів в технологічній війні є перевага. А там, де переваги немає, українці часто щось класне винаходять. Насправді дуже багато чого. От з технологій українці винайшли, а росіяни, на жаль, дуже добре масштабували, бо мають на це достатньо ресурсу.